Законодавство встановило вимоги до виконання робіт з технічного обслуговування димових і вентиляційних каналів спеціалізованими організаціями при їх первинній, періодичній або позачерговій перевірці. Згадані вимоги та перелік робіт визначені правилами технічної експлуатації систем газопостачання, які затверджені указом Міненерго. Результати перевірок оформлюються актом, форма якого теж визначена згаданим документом. Здійснювати ТО каналів і надавати про це відповідний акт мають право винятково спеціалізовані підприємства. Ремонтні роботи димових каналів можна починати тільки після офіційного відключення газового обладнання від системи газопостачання. Тому у випадку виявлення їх несправностей особа, яка виконує перевірку каналів, зобов'язана попередити власника домогосподарства або його балансоутримувача про заборону користування газовим обладнанням. До газорозподільного підприємства невідкладно направляється акт перевірки технічного стану каналів для подальшого відключення газових приладів від системи газопостачання такого домогосподарства.